Вправа 218. Знайдіть корінь рівняння. Ну що ж, стартуємо. В першому рівнянні громіздкий вираз, зліва розкриваємо спочатку дужки. Отже, 10 множимо на 2х. Так і записуємо. 10 множимо на 2х. Потім відняти 7, що множиться на 10. Є. Потім відняти 5, це додати мінус 5, що множиться на 4х. Далі відняти 2, це додати мінус 2, то ми записуємо, якщо сума, плюс мінус 5, що множиться на мінус 2. Ну і це дорівнює мінус 60. Є. Ну що ж, давайте множити. 10 помножити на 2х, це буде 20х. Далі відняти 7, що множиться на 10, це відняти 70. Далі додати мінус 5, що множиться на 4х, це буде відняти 5 на 4, це 20х. Так, додати. Мінус 5 помножити на 2, це буде 10. Дорівнює мінус 60. Є. Зводимо подібні доданки. Так, 20х відняти 20х, це буде 0х. Отже, записуємо 0х. 0 помножити на х. Далі мінус 70 додати 10, це мінус 60. Дорівнює мінус 60. Є? Ну що ж, мінус 60 переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком. То 0 помножити на х буде дорівнювати мінус 60. Зліва було мінус 60, справа буде плюс 60. І 0 помножити на х буде дорівнювати. Отже, мінус 60 плюс 60 це буде 0. Отже, ми маємо рівняння вигляду 0 помножити на х дорівнює 0. Коренем такого рівняння є будь-яке число, бо будь-яке число помножити на х дорівнює 0. Записуємо, що оскільки 0 помножити на х дорівнює 0, то коренем рівняння є будь-яке число.
Є. Переходимо до другого рівняння, аналогічно розкриваємо дужки. Отже, 3 множимо на 5х, це буде 15х. Відняти 3 помножити на 4, це 12. Перед другими дужками знак мінус. Міняємо знак доданків на протилежний. Буде не 15х, а мінус 15х. Буде не мінус 2, плюс 2. Це дорівнює 9. Ну що ж, 15х відняти 15х, це буде 0х. 0 помножити на х дорівнює. Або мінус 12 плюс 2, це буде мінус 10. Так, дорівнює 9. Дорівнює 9. Є. Переносимо мінус 10 через знак дорівнює з протилежним знаком. То 0 помножити на х буде дорівнювати 9. Було мінус 10 зліва, справа буде плюс 10. 0 помножити на х має дорівнювати тоді 9 плюс 10 це 19. Але оскільки 0 помножити на х дорівнює 0, записуємо. Оскільки 0 помножити на х дорівнює 0, і це ніяк не дорівнює 19, то рівняння розв'язків немає, або то рівняння коренів немає. То рівняння коренів немає. Є. Записуємо відповідь. Отже, пишемо коренів немає. І в першому завданні дописуємо відповідь. Пишемо будь-яке число. Є. Переходимо до третього рівняння. Тут у нас є знаменники 7 і 5, щоб їх позбутися, потрібно помножити обидві частини рівняння на найменше спільне кратне цих чисел, це 35. Отже, записуємо, що множимо на 35 обидві частини рівняння. Тоді у нас 3х плюс 1, що множиться на 35 сьомих, додати 2х плюс 1, що множиться на 35 п'ятих.
Так, має дорівнювати. Справа також множимо на 35, 2 множимо на 35. Ну що ж, скорочуємо на 7 обидві частини рівняння. 35, що ділиться на 7, це буде 5. 7, що ділиться на 7, це буде 1. Скорочуємо на 5 обидві частини рівняння. 35, що ділиться на 5, це буде 7. 5, що ділиться на 5, це буде 1. Тоді отримаємо 3х плюс 1 множимо на 5, то 3х помножити на 5, це буде 15х. Додати 1, що множиться на 5, це буде 5. Так, другі дужки розкриваємо. Додати. 2х множимо на 7, це буде 14х. І 1 додати множимо на 7, це буде 7. Це дорівнює 2 помножити на 35, це буде 70. Є. Зводимо подібні доданки. 15х плюс 14х це буде 29х. Додати. А 5 додати 7, це буде 12. Це дорівнює тоді 70. Є. Ну що ж, плюс 12 переносимо праворуч з протилежним знаком. Тоді 29х дорівнює 70. Зліва було плюс 12, справа буде мінус 12. Є. 29х. Тоді дорівнює 70 відняти 12, це буде 58. Знаходимо невідомий множник х, добуток 58. Ділимо на відомий множник на 29. Записуємо, що х тоді дорівнює 58 поділити на 29, це буде 2. Є. Записуємо відповідь. Отже, корінь нашого рівняння число 2. Переходимо до четвертого завдання. У нас є знаменники 3, 6 і 2. Будемо множити на найменше спільне кратне цих чисел, це число 6, обидві частини рівняння, щоб позбутися знаменників. Отже, множимо на 6. Тоді отримаємо 2х плюс 1, що множиться на 6 третіх, мінус 7 відняти х, що множиться на 6 шостих, дорівнює 5х відняти 3, що множиться на 6 других.
Є. Скорочуємо тоді на 3 перший дріб. 6, що ділиться на 3, це буде 2, 3, що ділиться на 3, це буде 1. На 6 скорочуємо другий дріб. Ну і третій дріб скорочуємо на 3. 6, що ділиться на 3, це буде на 2, це буде 3. 2, що ділиться на 2, це буде 1. Записуємо тоді 2х плюс 1 других, що множиться на 2. 2х множимо на 2, це буде 4х. Додати 1, що множиться на 2, це буде 2. Відняти. Ну і в дужках х6 у нас скоротилось, це буде просто 7 відняти х. Дорівнює. 5х мінус 3 множимо на 3. 5х помножити на 3, це буде 15х. Відняти 3, що множиться на 3, це 9. Є. Ну що ж, записуємо 4х, додати 2. Так, зараз бачимо перед дужками знак мінус. Розкриваємо дужки. Було у нас плюс 7, стане мінус 7. Було мінус х, у дужках стане плюс х. Ну і це дорівнює 15х відняти 9. Так, зводимо подібні доданки. 4х плюс х це буде 5х. Далі плюс 2 відняти 7 це буде мінус 5. Це дорівнює 15х відняти 9. Є. Переносимо. 15х переносимо ліворуч протилежним знаком, мінус 5 праворуч. 5х. Було у нас 15х справа, зліва буде мінус 15х. Дорівнює мінус 9. Зліва було мінус 5, справа буде плюс 5. Так, 5х відняти 15х, це буде мінус 10х. Дорівнює мінус 9 плюс 5, це буде мінус 4. Є. Знаходимо х. Потрібно добуток мінус 4. Поділити на відомий множник на мінус 10. Мінус на мінус буде плюс. Тоді 4, що ділиться на 10, записуємо, що х дорівнює 0,4. Є. Це є корінь нашого рівняння. Записуємо відповідь. Отже, корінь нашого рівняння 0,4.